Не- Невже ти більший від, від батька
Нашого
нашого, нашого Якова, який дав нам цей колодязь і пив з нього сам, і діти його, і худоба його?
Ісус відповів і сказав їй: всякий, хто п'є від, ці, від цієї води, буде жадати знову.
Від води, яку я дам йому, ніколи не буде жадати, але вода, яку я дам йому, буде в ньому джерелом води, яка б'є в життя вічне.
Дай мені цієї води, щоб мені не
жадати,
не жадати і не переходити
Нема світла у нас. читати.
Сюди.
Ісус говорить їй: іди, поклич чоловіка твого і прийди сюди.
Жінка відповіла і сказала: Я не маю чоловіка. Ісус сказав їй: Ти добре сказала, я не маю чоловіка.
Бо ти, бо ти мала п'ять мужів, і той, якого ти маєш тепер, не чоловік твій, а цьому сказала ти правдиво.
Жінка говорить: бачу, що ти пророк.
Молилися на цій горі, а ви говорите, в Єрусалимі не місце, де слід поклонятися.
Ісус говорить їй: жінко, повір мені, приходить час, коли ні на горі цій, ні навіть у Єрусалимі буде поклонятися Отцю, будете поклонятися Отцю.
Ви поклоняєтесь, не знаючи чому. Ми знаємо, чому поклоняємося, бо спасіння від іудеїв.
Що він вже, коли істинні шанувальники будуть поклонятися Отцю в дусі і істині, бо Отець шукає таких, щоб поклонятися йому.
Знаю, що йде Месія, який називається Христос. Коли Він прийде, Він розповість нам все.
Ісус говорить їй: Я, який говорю з тобою. Прийшли учні його і здивувалися, що він розмовляє з жінкою. Проте згоден, жоден з них не сказав, що шукаєш ти, чи, чи для чого розмовляєш з нею.
Жінка залишила свою посудину для води і пішла у місто, і говорить людям: прийдіть, подивіться на чоловіка, який розповів мені все, що я коли-небудь робила. Чи, це, чи не цей Христос?
Прийшли до нього і просили його, кажучи: Учителю, їж.
Але він сказав їм: Я маю їжу, щоб їсти, про яку ви не знаєте. Тому учні говорили один одному: хіба хто приніс йому їсти?
Їм. Моя їжа є виконувати волю того, хто послав мене, і завершити діло його. Те ви ще чотири місяці, і тоді настануть жнива. Ось я кажу вам, підійдіть очі ваші і подивіться на поля, бо вони вже побіліли для жнив.
І той, хто жне, отримує платню і збирає плід до життя вічного, щоб і той, хто сіє, і той, хто жне, раділи разом.
І в цьому істина сіє, а інший жне. Я послав вас жати те, на що ви витратили, на що ви не витратили жодної праці. Працював, працювали інші, а ви ввійшли у працю їх.
Дальше.
Самарянам міста того повірили в нього по слову жінки, яка свідчила. Він розповів мені все, що коли-небудь роби, робота робила.
Що я коли-небудь робила.
Самари... Самаритянини прийшли до нього, вони благали його залишитися з ним. І він пробув там два дні. І ще більше людей повірили через його власне слово. І говорили жінці: зараз ми говоримо не через твої...
Віримо, не через твоє слово.
За... Що, що? Бо ми чули його самі і знаємо, що це дійсно Христос, Спаситель світу.
Закінченню ж двох днів він вирушив звід... вирушив звідти і пішов у Галілею, бо сам Ісус свідчив, що пророк не має честі у своїй вітчизні. Потім, коли він прийшов у Галілею, галілеяни прийняли його і побачили все, що він зробив в Єрусалимі свято, бо вони ходили на свято.
Отже, Ісус знову прийшов у Каяну Галілейську, де він зробив воду вином.
Вино.
І був там один
Знатний чоловік.
знатний чоловік,
Син якого.
син прийшов з Юдеї, з Галілею, він прийшов до нього і благав його, щоб він прийшов і зцілив сина його.
Тіло сина його. Пане, прийди, поки не вмерла дитина моя.
Ісус говорить йому: Іди, син твій живе. І чоловік той повірив слову, яке сказав йому Ісус, і пішов. І коли він вже йшов, зустріли його слуги його і сказали йому, кажучи: Син твій живе.
Тоді запитав він у них, о котрій годині йому стало краще. І вони сказали йому: вчора о сьомій годині гарячка залишила його. Так багато, так, бать, так батько дізнався, що це було в той самий час, в який Ісус сказав йому: син твій живе, і повірив сам, і весь дім його.
Так батько.
Це вже друге чудо, яке зробив Ісус, коли прийшов з Іудеї в Галілею.